Добрий день, колеги, пасічники, підписчики, гості канала. Я сьогодні мався розповідати про український вулик, але це десь буде за неділю, десь через тиждень я це відео зроблю. Попробую з монтажом, якщо вийде. Сьогодні хочу продовж... продовжити порушену тему, це пані Васильківська. Пані Васильківська, там, де гроші, там і пані Васильківська. Де грошей немає, там пані Васильківської немає. То є міністерство створить в робочій групі, нічого не давала робити, з міністерством не вийшло, давайте інспекцію створимо. Пише депутатів, тероризує те, що в листі вона писала. Міністерство, давайте, давайте, давайте. Мало пасічникам ветеринарна служба, то тепер ще буде контролюючий орган нас, інспекція буде пані Васильківської, ще вона нас буде тероризувати. Але на цьому пані Васильківська не зупиняється. Я ж кажу, там, де гроші, там і пані Васильківська. Створила вона сайт «Допомога на бджолиних крилах». Отакий сайт. Цей сайт буде закріплений, бо він на англійській мові. В українськ... На українській мові я закріплю цей сайт у першому коментарі під відео. То з усього світу просить на пасічників допомогу. Допомагають пасічникам, дітям, жінкам. Давайте гроші, яка у вас є валюта, підкривала всі, на всіх, у всіх валютах рахунки і давайте скидайте гроші. Питання. А яка звітність? Хто? І якщо зараз території вже є освобождені, розгромлені пасічники, пасічники нарешті добралися до своїх пасік, де вони там розбиті. І тепер е, міжнародна допомога, якщо буде, а вони скажуть, так ми вам вже перераховували гроші. На все українське братство бджолярів ми перерахували гроші. Тобто ніхто в нас не знає, а пані Васильківська із усього світу стриже, хоче стригти гроші. Оце таке. Так що там, де гроші, там і Васильківська. Пані Васильківська. Так що зверніть на це теж увагу. Ну і в кого пасіки розбиті, як кажуть, вам втрачати нема чого. Візьміть, подзвоніть, цікаво, в коментарях напишете, що вам відповість Васильківська, скільки вам дасть допомоги. Це ж вона ж така хороша, хоч до рани прикладуй. Допомога на бджолиних крилах. Тут на цьому сайті є там телефони, все це є. Можете до неї звернутися, цікаво буде почитати в коментарях відповідь, що відповість пані Васильківська. На цьому все. Підписуємося на канал. Всім добра, здоров'я, перемоги і до наступного відео.